Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язано. Тож, якщо ви також закохані в пряжу, візерунки та спиці, запрошую вас сідати зручніше і запрошую вас до перегляду. В цьому відео я розповім вам про мою готову роботу, про мої в'язальні просування, які відбулися за минулий тиждень. А також розповім вам про свій досвід в тестуванні. І в кінці відео я запрошу вас до цікавої в'язальної авантюри. Сподіваюсь, вам сподобається, тож запрошую вас додивитися це відео до кінця. Перед тим, як ми перейдемо до в'язальних справ, я хочу нагадати вам, що в мене на каналі відбувається розіграш подарунка для моїх підписників. Ну, точніше, для одного з моїх підписників. Минулого тижня, в понеділок, в минулому випуску щось зв'язала, я вам розповіла всі умови участі. Тож, якщо ви дивитесь це відео в понеділок, у вас ще є шанс прийняти участь в цьому розіграші. Ви можете перейти в попереднє відео, додивитися його до кінця і там почути, що треба зробити, щоб прийняти участь в розіграші. Сам розіграш відбудеться сьогодні в понеділок о 21 годині в прямому ефірі. Якщо ж ви дивитесь це відео після понеділка, то ви зможете побачити вже готовий розіграш десь на каналі. Здається, мені це в вкладці «Наживо» треба дивитися, там буде це відео, але я його обов'язково збережу, щоб ви могли його переглянути. Чесно кажучи, я спочатку хотіла зробити цей розіграш просто тут у відео, там дістати якісь папірці з номерками та провести розіграш, тому що я думала, що в мене буде там 15, може 20 учасників, але вас виявилося майже 90. <laughs> Це так багато, і мені це так приємно, що ви вирішили приєднатися та прийняти участь в розіграші. Тому я вирішила, що вже на таку велику кількість учасників розіграш треба провести в прямому ефірі, щоб ні в кого не виникали ніякі запитання щодо переможця. Тож сьогодні о 9 запрошую вас на прямий ефір. Скажу чесно, це буде мій перший <laughs> прямий ефір, тому я не знаю, як там все це робиться, тож будемо разом з вами пробувати таку нову штуку.
Що ж до ваших відповідей. Нагадаю, що я запитувала у вас для участі в розіграші написати, з яким кольором я у вас асоціююся. Мені було неймовірно приємно читати ваші відповіді. Це було так цікаво, так захоплююче. Я досить багато нового про себе дізналася, тому що я сама себе асоціюю з одними кольорами, а ви бачили якісь інші риси, особливо коли ви пояснювали, чому саме цей колір, і мені було дуже цікаво. Це прям такий класний психологічний експеримент. До речі, нагадаю, що саме запитання я позичила у Лілі з каналу Теплі Петлі, і я запрошую інших дівчаток-блогерів також спробувати таку штуку у себе на каналі, якщо, звісно, вам захочеться, бо це дійсно неймовірно цікаво. І, до речі, знаєте, я це питання поставила вам, а потім дивилася інших дівчат на Ютубі і сама про себе думала, так, а ця дівчинка в мене асоціюється з зеленим, а ось ця дівчинка асоціюється з рожевим. Це дуже цікаво. І, до речі, було досить багато відповідей, які я, в принципі, і очікувала побачити. Так, це якісь, можливо, пастельні кольори, там рожевий, блакитний, якийсь там бусковий, тому що, в принципі, це ті кольори, з яких я в'яжу, які я одягаю і які я вам показую в відео. Тож це було очікувано почути такі відповіді від вас. А були й дуже-дуже цікаві кольори, про які я б взагалі ніколи не проасоціювала з собою. А також було цікаво, що було кілька відповідей про веселку, навіть з поясненням, який колір за яку рису мого характеру <laughs> відповідає. Клас, мені дуже сподобалося, і я вам неймовірно вдячна за вашу участь, за вашу таку активну участь. Це просто неймовірний досвід, і мені дуже-дуже приємно. І ще знаєте, що приємно? Що жодна людина не написала, що я асоціююся з сірим або чорним кольором. Бо я б дуже засмутилася, якщо б я такі асоціації у вас викликала. А всі кольори були класні, приємні, яскраві. І я дякую вам за те, що ви в мене така чудова аудиторія. Тож, ще раз нагадаю, що я вас чекаю сьогодні, в понеділок о 21 годині на прямому ефірі. А тепер можемо переходити все ж таки і до в'язальних справ. Ну, ви ж за цим сюди <laughs> прийшли, так, про в'язання слухати. Тож зараз буду розповідати. Отже, ви пам'ятаєте, що минулого тижня я вам казала, що я майже-майже дов'язала свій літній топ Моної і збиралася вам його презентувати в цьому відео. Я його таки дов'язала, але я вам його не покажу. І знаєте чого?
Тому що я в'язала цей топ в рамках тестування у неймовірної польської чи австралійської, я не знаю, майстрині Маржени Ковачик. Сподіваюся, я правильно сказала ім'я. <laughs> Якщо ні, то я тут підпишу, як буде правильно. Отже, це було тестування, і після того, як ми закінчили тестування, вона повідомила нам, що реліз цього майстер-класу відбудеться лише 13 червня. Отже, до 13 червня ми не можемо показати цю річ і презентувати її ні в соціальних медіа, ні десь у своїх блогах, ну, тому що треба поважати авторське право. І, звісно, я також не можу вам його показати. Можу показати вам лише його ось так трошки продемонструю його. <laughs> Ось такий він в мене вже гарненький, а у всій красі я вам покажу його лише всередині червня. Тож доведеться трошечки почекати. Ну, я думаю, якраз вже і погода буде така літня, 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 тож він буде прям в тему. До речі, хотіла трошки з вами побалакати про тестування. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте, що це був не перший мій досвід в якості тестувальниці майстер-класів. Ну, він, не можу сказати, що він там в мене прям був дуже багатий, але трошки так потестувала. Отже, я приймала участь в трьох тестуваннях у наших українських майстринь, і два рази мені пощастило приймати участь в англомовних тестуваннях у іноземних майстринь. І знаєте, що я помітила? Ну, насправді декілька різниць, але одна така велика різниця, яка мені прям кинулася в очі і змусила мене задуматися, а чого так, це ось такий факт, що наші майстрині висилають опис майстер-класу на тестування частинками. Тобто тестувальниці треба зв'язати, наприклад, там реглан або кокетку, відіслати там фото, що зроблено, потім вона отримає опис там переду. Відв'язала, відправила фотозвіт, отримала опис, як зв'язати спинку. І таким чином частинками з фотозвітами, що ти справді в'яжеш цю річ, ти отримаєш весь майстер-клас. І готовий вже оформлений, виправлений з усіма там виправленнями, які тестувальниці виявили під час тестування майстер-клас, ми отримаємо лише після того, як авторка презентує цей майстер-клас, тобто так вже відбудеться реліз, він поступає в продаж, тільки тоді тестувальниці отримають вже готову версію цього майстер-класу.
А ось у іноземних майстринь, ну, звісно, в мене було лише таких два досвіди, але все ж таки, в обох випадках я отримувала вже готовий майстер-клас на самому початку тестування, вже оформлений, весь такий красивий, з фотографіями, з усіма описами, весь повністю, з усіма схемами майстер-клас я отримувала на руки. І я задумалась, а чого так? А чого така велика різниця? І, ну, звісно, я не претендую на істину, <laughs> я не знаю, але моя думка така, що майстрині з інших країн, вони почувають себе впевнено щодо захисту свого авторського права. Вони впевнені, що ніхто не вкраде цей майстер-клас і не піде його продавати замість них. Тому вони спокійно його висилають і впевнені в тому, що дівчата, які підписалися на тестування, нічого з ним не зроблять. А в нашій країні, на жаль, такої впевненості немає. І тут я згадала всі ті групи в Телеграм та Вайбері, де дівчата там разом якось в складчину купують майстер-класи. А також мені в Директ поступали запити щодо того, поділіться майстер-класом. І коли відповідала, що він же платний, я не можу, ну ви ж вже зв'язали, вам він не потрібен, дайте мені, я також хочу зв'язати. Я завжди відмовляла, ну тому що це неправильно. Цей майстер-клас, на нього є авторське право, людина його створила, і я не можу його перепродавати, комусь там дарувати, розповсюджувати його, як мені хочеться. Ні, я можу лише зв'язати річ для себе за цим майстер-класом і все. Це моя особиста думка, і я вважаю, що це правильно, тому що мені здається, що людина, яка сама хоч раз в житті зв'язала якусь річ від початку і до кінця, вона розуміє, скільки праці сюди вкладено, скільки зусиль вкладається в те, щоб там підібрати візерунок, підібрати пряжу, зробити розрахунки. А в майстер-класі це розрахунки не на один розмір, а на декілька розмірів. Потім все це описати, потім зняти відео на якісь складні моменти, все це оформити, все це зробити. Як можна не поважати таку працю? Чому у нас поважається якийсь фізичний труд, а інтелектуальний взагалі не поважається? Ну, ніхто ж не придумає, що можна піти в магазин і вкрасти там батон. Ні. А десь скачати злитий майстер-клас в якійсь телеграм-групі – це нормально, а чом би і ні? Чого так?
Знаєте, я в минулому відео вас закликала цінувати свою працю, цінувати свої зусилля, а в цьому відео хочу закликати вас цінувати працю інших людей. І, перш за все, інтелектуальну працю. Якщо ви не хочете платити, якщо ви вважаєте, що платити за майстер-класи – це якась дурниця, ну, є купа безкоштовної інформації. Є відео на YouTube, є якісь там описи в Instagram, є безкоштовні описи на зарубіжних сайтах, на тому ж Ravelry, наприклад. Будь ласка, беріть, в'яжіть, робіть самі розрахунки, обирайте візерунок. Для чого ось це купувати, там дівчата по 10 гривень скидаються і разом купують той майстер-клас. Да він коштує 150. Ну, невже раз на місяць не можна виділити 150 гривень та купити майстер-клас, якщо він вам дійсно подобається і ви хочете зв'язати таку саму річ? І навіть якщо вам ця річ сподобалася, ну подивіться ви на фото, ну і зробіть собі свої розрахунки і зв'яжіть її. Чого для цього треба красти цей майстер-клас десь? Бо ось всі ці купівлі в складчину чи скачування, коли хтось його злив, це крадіжка. Така ж сама, як піти і батон з магазину винести. Я сподіваюся, я <laughs> нічиї почуття не зачепила, але мене це зачепило, як ви бачите. Тому ось хотіла це висказати, я висказалась. Своїми думками ви можете поділитися в коментарях. Я буду рада з вами це обговорити. Можемо посперечатися, якщо ви не згодні. Я завжди відкрита для обговорення. Фух, все, <laughs> я все сказала, що хотіла, бо справді ця думка, коли до мене прийшла, ну, мені стало дуже якось, дуже образливо за наших майстринь, за наших дівчат. І стало образливо, що ми ж самі не підтримуємо своїх, а робимо ось такі речі. Сподіваюсь, серед моїх підписників нема тих людей, які користуються краденими майстер-класами. Все, на цьому тему закінчимо. Давайте до більш приємних новин. <laughs> Тож, до в'язання знову повернемося. Топ я вам показала, не показала. Це тепер в мене буде такий топ, який не можна показувати. <laughs> Знаєте, як в Гаррі Поттері було, як там, той, кого не можна називати, так, то в мене буде топ, який не можна показувати. Ну, трошки почекаємо, скільки там. Три? Це 3 тижні, так, 3 тижні почекаємо і все покажу. А поки покажу вам інше, що я в'язала на цьому тижні, і це, звісно, іграшки. Так, якщо ви не бачили моє попереднє відео, то я в'яжу іграшки для мого молодшого синочка на день народження. День народження в нього вже 4 червня, це через тиждень. І я дуже поспішаю, щоб все встигнути. Я в'яжу йому 4 іграшки.
Залишу вам підказочку на відео, де я детально розповідала, що це за іграшки, звідки вони взагалі взялися і чого їх 4. Якщо ви не бачили, то запрошую вас переглянути, а поки покажу, що я зв'язала на цьому тижні. Отже, в мене є ось такий дружочок. Він ще не до кінця готовий, ще треба з ним попрацювати. До речі, перевірка на уважність, чого йому не вистачає. Тут такий щочик <laughs> повинен йти, відраховуючи час. Подивилися, так? Чого йому не вистачає? Звісно, йому не вистачає плямок. Так, це ж жирафик, в нього <laughs> повинні бути плямки, і вони в нього будуть. Також йому ще не вистачає брівок і китиці на хвостику. Ось, тобто з ним, ну він вже так, можна сказати, на 90% готовий, але ще трошки з ним треба попрацювати. А, і ніздрі ще в нього будуть, так. Трошки його допрацювати, і він вже буде, але він вже гарнюня. Мені дуже подобається. Так, і щоб йому не було сумно, <laughs> в мене є для нього подружка. Це ось така Мотя. Бачите? Так, вона вже з зачіскою. Ну, з нею теж, до речі, чого їй не вистачає? Побачили? Так, в неї немає хвостика. Ну, і тут ще трошки так, ще їй треба зачіску красивше. Ще їй треба зачіску красивше зробити, бо вона якась в мене <laughs> трохи лохмата поки що. Ну, все буде добре. Так, і ще два товариша в мене в'яжуться. Ну, поки що вони виглядають ось так. <laughs> Так, ось такі два інопланетянина. Вони в процесі. Але, в принципі, ну, більша частина в мене вже готова. Тут я дооформлюю голови, там всякі вушка, ріжки і все. А, ні, ріжок тут не буде. Вушка всякі, мордочки, і потім зв'язати тіло, і, в принципі, все. Я ще дуже хотіла встигнути зв'язати їм одяг. І дуже сподіваюся, що я встигну. Ну, але якщо ні, то одяг, в принципі, можна буде і потім дов'язати. Головне все ж таки закінчити з звірятками. Ось такі в мене друзяки в'яжуться. Ну, я вже дуже задоволена. Все ж таки вони дуже класні. До речі, про оченятка хотіла з вами побалакати. Я в якомусь відео жалілася, що я не можу їх вставити, вони дуже туго в мене вставляються. І я лише на четвертій іграшці змогла їх нормально вставити. І в коментарях ви мене питали, щоб я зняла відео. Ну, не зняла, тому що перші три спроби вони були жахливі. Бо я там і руки собі палила, і щось там. Перший раз я пробувала підігріти цю заглушку від сірників. В мене взагалі там страхіття якесь відбувалося. Потім я намагалася ці заглушки засунути в окріп, щоб вони розплавилися, але окріп не допоміг, вони в мене якісь, я не знаю, залізобетонні, мабуть. Тільки ось запальничкою, підігріваючи саме отвір, який повинен одягатися в цій заглушці, я змогла його розплавити і потім цю заглушку одягти. І таким чином око закріпити. І це в мене вийшло лише на четвертій спробі, тому, звісно, відео я не зняла, можливо, колись я буду ще щось в'язати, тоді, звісно, відзніму вам, бо вже на четвертій це було так добре, так чпоньк, і все стало на місце. Ось така справа. Отже, це був мій основний процес і буде основним процесом на наступному тижні, бо треба встигнути вчасно. І так, як на наступному тижні я закінчу всі свої процеси, топ вже закінчений, іграшки закінчу, і в мене на спицях залишається лише зелений джемпер для Єгорчика. Але це джемпер, в принципі, його можна потихеньку в'язати все літо аж до осені, нічого в цьому такого немає. І я дуже хочу розпочати новенькі процеси. <laughs> І з 5 червня стартує наш щомісячний спільний проєкт «Тиждень шалених стартів», і я до нього дуже активненько готуюся. І у зв'язку з цим хочу запропонувати і вам прийняти участь в моєму тижні шалених стартів. Як саме? Я пропоную вам таку інтерактивну гру, де саме ви оберете, який виріб я буду в'язати. Як це буде відбуватися? Сьогодні, зараз, я покажу вам 4 види пряжі на вибір. Я вам її покажу, розкажу, і ви в коментарях можете проголосувати за те, з якої пряжі мені в'язати мій наступний проєкт. Я потім передивлюся ваші коментарі, і за яку пряжу буде більшість коментарів, ту пряжу я й візьму в роботу. Далі, в середу вийде знову відео, де я підведу підсумки, покажу, яку ж пряжу ви для мене обрали, і запропоную вам варіанти виробів, які я можу зв'язати з цієї пряжі. Ну, наприклад, там джемпер, кардиган та літній топ. І так само ви в коментарях оберете, що саме я буду в'язати. І останнім етапом, скажімо, десь в суботу я також випущу відео, де, або в п'ятницю, ні, в суботу <laughs> випущу відео, де я покажу, скажу вам, який саме виріб ви обрали. І останнім етапом ви оберете візерунок, яким я буду цей виріб в'язати. Отже, в кінці цих трьох етапів ви оберете для мене пряжу, виріб та візерунок.
І потім ми разом з вами будемо його в'язати. Я буду детальнішим образом показувати саме цей виріб, все, що я буду в ньому в'язати, як я буду його в'язати. Отже, таким чином вийде як такий невеличкий майстер-клас по цьому виробу, а ви можете в'язати його разом зі мною. Як вам така ідея? Сподіваюсь, ви мене підтримаєте, бо це мені вчора така ідея прийшла в голову, і я вирішила, а чом би і ні, чом би не спробувати. Сподіваюсь, вам вона зайде і ви мене у ній підтримаєте. Отже, давайте зараз покажу вам пряжу, яку я підготувала. Це буде все літні склади, бо, як я казала, мені дуже хочеться пов'язати щось літнє. Вже така погода і якісь джемпери, ну, мені взагалі не хочеться в'язати. От взагалі хочеться чогось такого літнього, легенького, тож в мене тут бавовна. Бавовна, багато бавовни, як зараз усюди. Так, перший варіант – це ось така. Вона така ніжна, ніжна рожева, навіть з таким ось якимось персиковим відтінком, мабуть. І це ось такий шнурочок. Це 100% бавовна. Ось такий він класний. Для літнього виробу мені дуже подобається. Це номер 1. Номер 2. Також бавовняний шнурочок, він трошки інший, інший виробник, але теж такий схожий. І він ось такого, я навіть не знаю, як його передати, це не лимонний колір. Це щось таке, можливо, банановий, я не знаю. От як банан, серединка банану, він такий світло-світло-жовтенький, такий дуже приємний. Як якесь морозиво крем-бруле, але ні, крем-бруле воно трошки коричневіше. Ну, ось банановий, мабуть, я б сказала. Як мені? Ось такий, це номер 2, жовтенький. Номер 3, ось така неймовірний, такий блакитний, і це в мене 100% бамбук. Дуже мені цікаво, я ніколи не в'язала з бамбуком, дуже мені цікаво з нього пов'язати. І колір, мені здається, ну прям мій-мій, взагалі на 100% мій. Ось така вона дуже приємна така, трошки з відливом, мені дуже подобається. Отже, блакитний номер 3. І наостанок класичний білий колір. Це також, це не шнурочок, але це така товстенька ниточка, бачите, вона така як скручена. І це також 100% бавовна. Ось така просто біленька.
Ну, для літа білий колір, мені здається, взагалі ідеально. Ну, під усього <laughs> можна одягати. Я дуже люблю білі речі. Дехто не носить білі речі, я обожнюю. В мене влітку, ну, я не знаю, пів гардеробу так точно <laughs> білого кольору. Бо, по-перше, його легко поєднувати з іншими речами. І, ну, коли ж як не влітку носити білий, мені здається. Але інші кольори класні. Отже, ось такі. Зараз я спробую вам їх усі показати. Ось. Як мені їх взяти? Ось так. Я ще зараз на екран вам виведу всі кольори з номерами і запрошую вас в коментарях віддати свій голос за якусь з цих пряж, з якої я буду в'язати мій наступний виріб. До речі, <laughs> бачите, тут в мене стоять бутони. <laughs> Зараз розповім вам цікаву історію. Сьогодні я ж готувалася до того, щоб знімати відео. І думаю, піду куплю собі квіти, щоб поставити їх в кадрі, щоб був такий літній вже настрій, щоб було красиво. Пішла, але поки я дійшла до квіткового магазину, лоточку, я чогось забула, що мені потрібні квіти, а не бутони. І побачила бутони піонів і думаю, о, клас, куплю бутони, щоб вони довше стояли, бо поки вони розкриються, буду спостерігати, як вони будуть розкриватися. Вже коли я їх принесла додому, думаю, ага, а що ти в кадр будеш ставити? Наташ, це в тебе квіти такі. Ну, думаю, що купила, то вже купила. Все одно, хоча б зелененьке щось буде в кадрі. <laughs> Тож ви все відео тепер милуєтеся моїми бутонами піонів. На жаль, до наступного відео вони, мабуть, вже зав'януть. Ну, доведеться йти нові квіти купувати і сподіваюся, все ж таки куплю квіти, а не лише бутончики. Так, мені здається, що я розповіла вам все, що хотіла. Таке балакуче сьогодні було <laughs> відео. І давайте підведемо трошки підсумки. Отже, я в коментарях від вас чекаю номер пряжі, яку ви оберете для мого наступного проєкту. А також можете поділитися своїми думками щодо майстер-класів і їх спільних закупівель. А також нагадую вам, що сьогодні в понеділок о 21:00 я чекаю вас на прямий ефір, де ми проведемо розіграш подарунку. Якщо ви ще не прийняли участь, ви ще встигаєте в останній вагончик, йдіть під попереднє відео щось зв'язала і робіть, що я там розповідала, які там умови.
Мені здається, все. <laughs> Дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Ви в мене неймовірні, найкращі. Обожнюю вас. Бажаю вам всього найкращого. Звісно, бажаю вам рівненької пряжі. Ой, <laughs> м'якенької пряжі, рівненьких петелічок. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і все буде якнайкраще. Я вас обнімаю і побачимося в наступних відео. Па-па!